Вітаю! До вашої уваги пропонується огляд функціоналу щодо налаштування списку структурних підрозділів. Даний функціонал здійснюється користувачами інформаційної системи «Вулик» на адміністративному сайті відповідного ЦНАП з ролями технічний адміністратор, адміністратор системи та інтегратор. Для тих користувачів даний функціонал є ідентичним. Розглядаємо його на прикладі роботи користувача з роллю технічний адміністратор. Для того, щоб налаштувати список структурних підрозділів, відкрийте структурні підрозділи або перейдіть до розділу «Структурні підрозділи». У переліку всіх наявних структурних підрозділів активуємо дію «Приховати», «Показати стовпці». У модальному вікні налаштування представлення списку ми можемо або показати всі стовпці, активуючи дію по кнопці «Показати всі», або приховати всі стовпці, активуючи дію по відповідній кнопці, або показати стовпці, активуючи дію за замовченням, які передбачені при розгортанні даної системи, або приховати чи активувати, наприклад, відповідні стовпці. Для того, щоб зберегти наше нове представлення налаштування списку перегляду структурних підрозділів, активуємо дію по кнопці «До збережених». Введемо назву нашого представлення. Наприклад, тестове представлення. Натиснемо на кнопку «Зберегти». Як ми бачимо, у вкладці «Збережені» у нас відображається наше тестове представлення новостворене, а системою згенеровано відповідне повідомлення. Якщо ми тепер будемо використовувати наше новостворене представлення списку, то ми бачимо, що у нас наші структурні підрозділи, їх перелік якраз відображається за відповідними стовпцями.